У Health двадцять чотири було реалізовано підказку відповідно раніше реалізованій перевірці. Якщо у вас є електронне направлення, яке виписано без програми, та ви не взяли його в роботу і перейшли до створення запису, обравши пакет Д С Г, за яким плануєте працювати, та відповідну групу, коли натиснете кнопку «Створити», у розділі «Підстава для проведення лікування» з'явився новий розділ про направлення. Буде повідомлено лікаря про те, що направлення має бути взяте в роботу за програмою Програма державних фінансових гарантій медичного обслуговування населення. Додаткова інформація про те, що направлення без програми не буде оплачено. Виконайте взяття в роботу направлення, програма буде вказана автоматично. Нижче в наведеній таблиці ви будете бачити номер такого направлення, на яку послугу виписано, і кнопка «Взяти в роботу». Відповідно, натиснувши на таку кнопку, направлення буде взято в роботу і помилка тут же буде виправлена.